Всім привіт! Приготували скумбрію в олії. Дуже смачна рибка виходить, малосольна, дуже класна. Так їсти, на мімозу салатики робити. Зараз спробуємо, як завжди. Не люблю її витягувати з цього. Тако пару кусочків. Красота. Так, пробуємо. Рибка дуже смачна. Вартість такої рибки.
Тоня, я не можу так довго чекати.
Я не хочу тобі давати пробувати. Давай. Класна по солі.
Дуже класно.
Дуже смачна. Вартість баночки скумбрії 220 гривень. Бажаєте замовити? Пишіть мені у Viber, як завжди. Номер телефону в шапці профілю. Смакота.